Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин і далі коротко про головні події ранку 188-го дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Минула перша доба з початку наступу ЗСУ на півдні країни. Наші воїни поступово повертають загарбовані окупантами території. За минулу добу ЗСУ вдарили по 13 пунктах управління військ РФ у Херсонському, Бериславському та Каховському районах. Знищили переправу, яку військові РФ налагоджували через Дніпро, та три склади боєприпасів в Бериславі, Високопіллі, Антонівці. Вночі війська РФ завдали ракетних ударів по Криворізькому та Дніпровському районах. Обстріляли також Нікопольський район Дніпропетровщини. Поранення отримала 50-річна жінка. У Нікополі пошкоджені автовокзал, магазини та дитяча бібліотека. Після оголошення ЗСУ про початок наступальних дій на півдні Міноборони РФ заявило, що український контрнаступ був обмеженим і невдалим. Таким зневажливими заявами Кремль прагне підтримувати фасад своїх великих військових успіхів в Україні, вважають в Інституті вивчення війни. А далі оновлена статистика втрат у росіян.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 47 550 осіб ліквідовано. Танків – 1954, бойових броньованих машин – 4294 одиниці, артилерійських систем – 1079, РСЗВ – 282 одиниці, засобів ППО – 151 одиниця, літаків – 234, гелікоптерів – 204, автомобільної техніки та автоцистерн – 3217 одиниць, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 847 одиниць, крилатих ракет – 196, спеціальної техніки – 103 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках.
Ранок у Харкові трагічний. Російські війська з артилерії обстріляли центральну частину міста. Відомо про щонайменше 8 прильотів. Є загиблі й поранені. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, внаслідок обстрілу сталося займання в одному з місць відпочинку в Харкові. Також влучили у ще одне місце відпочинку. Поряд із ним вибито вікна. Крім того, влучили поряд із п'ятиповерховим житловим будинком та у заклад дошкільної освіти.
Станом на 10:45 Терехов повідомив про 5 загиблих та 7 поранених, а голова Харківської ОВА Олег Синєгубов про 4 загиблих та 9 поранених. Потерпілим надається допомога, можливі повторні обстріли. Команда з 14 експертів ядерної служби ООН прибула до Києва перед заплановим візитом на окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє CNN. Журналісти CNN бачили членів делегації Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ в готелі українській столиці вранці у вівторок 30 серпня. Нагадаємо, місію очолює глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі. І далі трохи про ранкову бавовну, яку влаштували бійці Житомирської 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ворожа БМП заїжджає в ліс і там залишається разом ще з кількома одиницями техніки. Відео поділився офіцер бригади Юрій Кочевенко на своїй фейсбук-сторінці. Президент України Володимир Зеленський з нагоди Дня Незалежності України відзначив державними нагородами українців, які зробили визначний внесок у майбутню перемогу. Серед них був і представник Житомирщини Олександр Чорновол, лісничий Народицького лісгоспу. З перших днів війни Олександр вступив до лав територіальної оборони Народицької громади. Лісівник не лише проявив мужність та патріотизм, а ще й став цінним провідником лісовими стежками на півночі області. Разом зі своїми побратимами здійснював розвідку місць дислокації російських військ, прокладав маршрути для обходу ворожих військ. Під час однієї з розвідувальних операцій група натрапила на російський блокпост. Вразивши рашистський БТР, хлопці змогли без втрат вийти на безпечну локацію. Також у березні, коли росіянами була пошкоджена лінія електропередач Чорнобильської АЕС, яка забезпечувала живленням системи охолодження ядерного палива, Олександр постійно проводив групи електриків-ремонтників, які допомогли запобігти ядерній катастрофі. Крім того, особисто організував евакуацію працівників та документів Давидівського, Заліського та Радчанського лісництв. В Укрінформі відкрили виставку, де представлені 40 світлин з передової. Презентація відбулася в медіа-центрі «Україна Укрінформ». Більше про світлини розповідають колеги військового телебачення.
У Києві презентували виставку «Воїни світла». Вона представлена в медіа-центрі «Укрінформ». 40 світлин українських героїв відбирали агентство та прес-центр Міноборони.
Від самого початку російсько-української війни наші колеги перебувають Кожного дня перебувають на фронті і фільмують, і документують кожну миттєвість війни. Я не пам'ятаю, десь я прочитав, що ще колись давно, ще коли, напевно, вчився курсантом, що фотографія – це мистецтво однієї миті. І тому, скажу так, дійсно, це дійсно так і є, оскільки за кожною фотографією стоїть цілий світ, за кожним з героїв цих фотографій стоїть його власна історія, його життя.
Виставка триватиме понад місяць. Спочатку світлини висітимуть у залі Укрінформу, а потім їх перемістять на зовнішні вікна агентства.
Ця фотовиставка є частиною фотолітопису «Нескорена».
А на Житомирщині під час реконструкції ліцею було присвоєно понад 1,1 мільйонів гривень бюджетних коштів. Підозрюють у заволодінні коштами підрядника. Про це повідомляє 30 серпня прес-служба Житомирської обласної прокуратури. Слідством установлено, що приватне товариство відповідно до укладеного договору зобов'язалося провести реконструкцію Новоборівського ліцею, що у Житомирському районі. Однак взятих на себе зобов'язань підрядник не виконав. Зокрема, зробивши лише частину реконструкції будівлі, директор товариства вніс до офіційних документів неправдиві відомості щодо вартості робіт і витратних матеріалів та подав їх до Департаменту регіонального розвитку облдержадміністрації для проведення оплати. За висновками експертів, унаслідок таких неправомірних дій підряднику з бюджету безпідставно перераховано понад 1,1 мільйонів гривень, якими директор товариства розпорядився на власний розсуд. Йдеться у повідомленні. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу та накладання арешту на його майно, а саме садовий будинок, земельну ділянку й автомобіль «Опель». У Попільнянській громаді Житомирської області 29 серпня правоохоронці зупинили автомобіль «Рено» та під час огляду виявили, що водій перевозив, ймовірно, сурогатний алкоголь і чверть сотні блоків сигарет без акцизних марок. Поліцейські все вилучили та направили на експертне дослідження. Походження і призначення товару з'ясовують. Про це 30 серпня повідомила Нацполіція в Житомирській області. Уранці 29 серпня інспектори сектору реагування патрульної поліції відділення номер 2 Попільня Житомирського райуправління у селі Паволочі зупинили автомобіль «Рено». За кермо знаходився 55-річний житомирянин. Під час огляду багажного відсіку правоохоронці виявили, що автівка завантажена, ймовірно, сурогатним алкоголем і блоками цигарок без жодних акцизних маркувань, йдеться у повідомленні. Виявлене нині направлено на дослідження до регіонального науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС. Перевірки щодо походження та призначення вантажу поліцейські проводять в рамках розпочатого кримінального провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України.
Фонд державного майна України вже найближчим часом оголосить аукціони з приватизації об'єктів державного майна. Зокрема, у 2022 році готуються до аукціонів 23 активи спиртової галузі та 3 комбінати хлібопродуктів. Один з таких об'єктів – спиртовий завод у Житомирській області. Про це 30 серпня повідомила прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Приватизація зазначених об'єктів перш за все сприятиме вирішенню питань продовольчої безпеки. У приватній власності вони можуть стати майданчиками для переробки та зберігання зерна. Їхнє поновлення роботи також дозволить зберегти і створити робочі місця, йдеться у повідомленні. Зазначається, що переважна більшість з них на сьогодні не працюють, але наявна інфраструктура, обладнання, виробничі потужності та складські приміщення дозволяють відновити роботу у найкоротші терміни. У Житомирі презентували тимчасовий прихисток для людей, які стали жертвами насильства. На презентації побували і ми, тож далі розповідаємо детальніше про кризову кімнату та яку допомогу там зможуть отримати постраждалі. У Житомирі з'явилася кризова кімната для людей, що постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Такий тимчасовий притулок для жінок, дітей та чоловіків створили в рамках проєкту «Трамплін до рівності». У кімнатах є все необхідне для комфортного життя, а найголовніше – є система захисту, розповідає директорка Житомирського міського центру соціальних служб міської ради Ольга Юрченко.
Наша кризова кімната має три такі кімнати, ось, які облаштовані ліжками, які облаштовані шафами і відповідними тими меблями, які необхідні для якісного і комфортного перебування. Також облаштована на сучасних умовах кухня, санвузол. І вся ця будівля, все приміщення облаштовано системами захисту. Обов'язково це є відеонагляд, зовнішній і внутрішній відеонагляд, це є кнопка тривожності.
Кризова кімната розрахована на одночасне перебування 10 людей на термін до 10 днів з можливістю їх продовжити. За словами Ольги Юрченко, в кімнаті цілодобово чергуватимуть соціальні працівники. Крім того, тут можна буде отримати медичну та юридичну допомогу.
Це і медична допомога, це і юридична допомога, це і психологічне консультування, це і вирішення інших побутових проблем, пов'язаних із міжособистими зв'язками із оточенням, а також дуже важливо правовий захист.
За інформацією управління у справах сім'ї, молоді та спорту, про домашнє насильство вже повідомило майже 500 людей. Частина з них потребує негайного захисту.
Управління справ сім'ї, молоді і спорту координує цю діяльність. Якщо взяти таку коротку статистику, яку ми підготували, то станом на 1 серпня 2022 року до управління Та суб'єктів взаємодії надійшло 462 повідомлення щодо вчинення домашнього насильства. З них 424 – це стосовно жінок і 41 стосовно чоловіків.
Такий проєкт вдалося реалізувати завдяки підтримку уряду Швеції та фонду ООН з народонаселення.
Домашнє насильство – це, по-перше, неприйнятне явище, але, по-друге, воно дуже дорого коштує суспільству. До війни ми проводили дослідження, яке показувало, що на рік Україні наслідки домашнього насильства коштують близько 200 мільйонів доларів. І це дуже-дуже, напевно, занижена цифра. Так? Це 600 життів, які, напевно, ми втрачаємо внаслідок явища такого домашнього. Тому це явище, яке суспільство має викорінити і подолати.
Well, for us in Sweden, this is extremely important.
Насправді для нас у Швеції питання гендерно обумовленого насилля є надзвичайно важливим, і воно для нас є важливим і не має значення, де ми знаходимося.
This question of gender-based violence very, very it's important wherever we are. So it's kind of one of the biggest things that we always
І саме тому для нас це питання здоров'я суспільства.
Якщо ви стали жертвою насилля і вам потрібен захист та притулок, ви можете звернутися по допомогу до Центру соціальних служб або зателефонувати до них за номером телефону 063 354 65 20, або ж звернутися до поліції, яка співпрацює з Центром соціальних служб. Тут обіцяють надати усю необхідну допомогу кожному, хто її потребує. У Житомирі з'явився вандал-дереворуб, який мітить територію. Поки ми готували наступний матеріал, міська рада вже повідомила про нові постраждалі дерева на вулиці Святослава Ріхтера.
Понад 20 зарубок. У ніч з неділі на понеділок у сквері на перехресті вулиці Лятошинського Небесної Сотні невідомий сокирою пошкодив дерева. Це незрозуміле вандальство вдалося зафіксувати камерами відеоспостереження.
Сквер був зданий недавно, і дерева всі молоді, нові, вартісні, що ми і робили для людей нашого міста. Але це тільки ми тільки що побачили. Поки ми тут ходили, ми ще побачили по вулиці Небесної Сотні також вся вулиця Катальпи, туї, також були пошкоджені.
Міський інформаційний центр надав відео з камер фіксації, де видно, що невідомий надрубував дерева близько 12-ї ночі, порушуючи при цьому правила комендантської години.
Був молодий чоловік в білій футболці, в шортах і з топором, десь приблизно сантиметрів 70 топор. І він ходив, по відео видно, кожне дерево коцав. Думаю, що матеріальні збитки дуже великі. Якщо це сакура, десь близько 10, мабуть, тисяч 15 стоїть одна.
І ну, зараз ми будемо намагатися, вже наші працівники працюють щодо лікування, ну, можливо, спасемо.
Крім скверу на Лятошинського, дерева також пошкоджено на Бердичівській та на кладовищі. Вартість збитків підраховується.
Також вони повідомили, наша теж працівниця на Бердичівській 85. Також були пошкоджені дерева. Тобто він якось ішов, мабуть, в сторону Польової. Так само, як і нам екологічна інспекція сьогодні сказала, що ще на військовому кладовищі. Дуби, які були героєм, були посаджені.
У Житомирі вже не вперше зафіксовано випадок пошкодження дерев. Так, нещодавно зарубки виявили в парку на Гагаріна. Цього ж разу правоохоронці не коментували такі порушення. Натомість, приїхавши на виклик, зафіксували злочин. Поки невідомо, хто є цим незрозумілим вандалом. Однак ми слідкуватимемо за ситуацією і повідомлятимемо вас про оперативні новини.
І якщо ви вже забули, що таке хворіти, то лікарі – ні. Саме тому вони закликають відновити планові щеплення, які з початком повномасштабного вторгнення практично зійшли на нівець. Далі матеріал моєї колеги Тетяни Монько, яка дізнавалася ситуацію із вакцинацією в області.
Початком повномасштабної війни всі інші сфери життя українців наче розчинилися і відійшли на другий план. Проте захворюваність населення різними недугами залишається. Ситуація з вакцинацією дітей та дорослих тривалий час була складною, адже попри наявність вакцини від поліомієліту, правця, туберкульозу, кашлюка, дифтерії та інших хвороб, отримати щеплення люди не могли через небезпеку ракетних ударів. Про це нам розповіла завідувачка відділу статистики щеплень Анна Кухарчук під час брифінгу.
Доступ до вакцин був, але фактично не було дітей, яких вакцинувати. Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, які поїхали спершу через бойові дії з нашої області. Це вже зараз ми маємо більш спокійну обстановку і приймаємо переселенців з інших областей, можемо надавати їм медичну допомогу.
Через зменшений попит на вакцинацію частина препаратів зіпсувалася. Тому, коли житомиряни та внутрішньо переміщені особи згодом почали цікавитися щепленнями, з'явився дефіцит.
Ті вакцини, що були і мали бути використані на початку року, термін придатності їх закінчився. Попиту з початку воєнних дій на вакцини не було. І десь місяць-два приблизно терміну часу на деякі вакцини був попит, але їх не було в наявності. Зокрема, це вакцини від гепатиту Б, були проблеми і перебої з поставками БЦЖ. Наразі ми це маємо, ці вакцини. Вони є доступні, ми отримали деякі з них по гуманітарній допомозі.
Остання гуманітарна допомога на час воєнного стану прийшла від краснухи, паротиту та кору.
Вони є в наявності в медичних центрах первинної медико-санітарної допомоги, можна звертатися до вашого сімейного лікаря, отримати щеплення. Поки що єдина проблема тільки з вакциною ОПВ, та, що у нас була, це оральні краплі поліомієліт. Та, що у нас була, ми використали і наразі чекаємо нових поставок, нам обіцяли їх на жовтень. Тобто школярі, ті, що йдуть в перший клас, вони можуть отримати всю планову вакцинацію сімейного лікаря, крім оцієї вакцини ОПВ. За рахунок того, що в нас були ускладнення в перші місяці, Ми дуже відстаємо з планом по вакцинації, календарним планом, той, що ми напланували за рік. Тобто за 7 місяців ми вакцинували лише половину тих дітей, які мали би вакцинувати.
На аналогічний період в минулому 2021 році в області так званими рутинними вакцинами вдалося щепити близько 70% дітей. Натомість щеплення від поліомієліту інактивовані в уколах, дві дози яких вводяться до першого року життя, у Житомирі в наявності. Щодо щеплення від ковіду, то на Житомирщині вже доступна нова вакцина.
Вакцина Янсен доступна, її досить багато є. Наразі трошки менше є вакцини виробництва Pfizer. Можливо, ті, хто хотіли вакцинуватися саме Pfizer, їм доведеться трохи почекати, але я би радила не відкладати, а вакцинуватися Янсеном, це виробництво Джонсон фірми. Вакцина, вона є на пунктах щеплень. Наразі в Житомирі діють 4 пункти щеплень, ну, 4 державних амбулаторії вакцинують і також вакцинує ще приватна клініка. Можна або через вашого сімейного лікаря сконтактуватися і записатися на вакцинацію через реєстратуру, або самостійно звернутися на пункт вакцинації.
Вакцину «Коронавак», яка теж доступна в області, рекомендують використовувати лише якщо ви вже щеплювалися нею раніше. З іншими вакцинами вона несумісна. Тоді як вакцини «Модерна» в області немає та найближчим часом не очікується.
Центральна частина Житомира знову буде зі зниженим тиском подачі води. Причина – прорив магістрального трубопроводу. Про це 30 серпня повідомляє прес-служба комунального підприємства «Житомирводоканал». У зв'язку із поривом магістрального трубопроводу 30 серпня у Житомирі буде знижено тиск подачі води. На верхніх поверхах будинків можлива повна відсутність водопостачання. Тиск подачі води нормалізується після відновлення цілісності трубопроводу. Просимо вибачення за незручності, йдеться у повідомленні. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе і своїх рідних та пам'ятайте, кому ми на Житомирщині завдячуємо хоч і відносним, але спокоєм. Слава Україні! Слава українським захисникам!
У середу 31 серпня максимальна температура вдень плюс 23, вночі плюс 14, вологість повітря 40%, вітер південно-східний 2 метри за секунду. Погода у Житомирі буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони знову його затягнуть. Опадів не передбачається.